Ной, що він сказав?
Він хоче знищити світ. Це неминуче.
Люди споганили цей світ і наповнили його насильством. І нас пора знищити.
Прийде велика вода. Для невинних ми збудуємо човен.
Мамо!
Що?
Там!
Що ти хочеш?
Ти справді гадаєш, що тебе захистить від мене оце?
Це для іншого захисту.
За мною стоять люди, а ти тут один і опираєшся мені.
Я не один.
Від режисера фільму «Чорний лебідь».
Коли вони прийдуть, це буде натовп у дикому відчаї.
Кінець світу. Це тільки початок.
І змії також?
Усякої тварі по парі.
Пам'ятай, Ною, він знав, кого обирає.
Зайняти ковчег!
Рассел Кроу, Дженніфер Коннелі, Емма Уотсон, Ентоні Хопкінс.
Вибір у твоїх руках, Ною.
Починається.
Ной. З двадцять сьомого березня у кіно.